Доброго дня.
Добрий день.
Дякую вам.
За що?
Що воювали, захищали нас.
По-іншому ніяк. А ви з приводу машини, так? Вибачте за цей безлад у нас. Ну, 2 тижні без адміністратора просто.
Так я от якраз з приводу вакансії адміністратора.
А вам це нащо? Вибачте, сідайте, важкий день сьогодні. Дякую. Якщо б мене запитали, кого я точно не уявляю на цьому кріслі, то я б сказав, що вас. А чого ви тут?
А мій батько дуже любив машини. А я обожнювала бути з ним разом у гаражі. Дивилася, слухала, запам'ятовувала. Найщасливіші моменти дитинства.
З вашим батьком що сталося?
Помер. Серце.
Я розумію. У мене батьки теж загинули. Ну, не будемо про сумне. Мені імпонує ваша щирість та відкритість.
Аліса.
Аліса. Чи ви не вмієте, навчимо? Ласкаво просимо до команди.